Всім доброго вечора. З вами, як завжди, Олександр. Відвантажимо зараз SOLIS R X п'ятдесят. От, даний трактор на п'ятдесят кінських сил, повнопривідний. І в парі йде із Ловолом триста п'ятдесят чотири з реверсом. Даний трактор у нас на тридцять п'ять кінських сил із двохдисковим зчепленням, з реверсом. В комплекті йде із плугом два по двадцять п'ять. Люди замовили такий комплект. Сьогодні у нас сьоме число, середа, вечір. Зараз вже, як би сказати, почти без п'ятнадцяти дев'ять вечора. Ми все-таки вантажимось, бо люди замовили і хочуть собі техніку. І на машині стоїть у нас легендарний SOLIS R X п'ятдесят, от, з яким хоче сильно потягатися Ката шістдесят п'ять. От визиваю Кату на такий дуельчик, і все як має бути. Кого цікава техніка, пишіть, телефонуйте, звертайтесь, замовляйте. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Ми працюємо для вас. Всього найкращого.